Капібара – тварина, яку сьогодні важко з кимось сплутати. Найбільший гризун планети. Спокійний, товариський і, здається, створений для розслаблення під сонцем біля річки. Але історія цього мирного велетня почалась задовго до того, як на берегах Південної Америки з'явились знайомі нам водяні свинки. Її предки й справді належали до родини морських свинок, хоча сучасна капібара виглядає зовсім не як їхні крихітні родичі. Еволюційна лінія цих тварин бере початок ще в міоцені, понад п'ятнадцять мільйонів років тому. Саме тоді почала формуватись дивовижна історія перетворень, яка зрештою подарувала нам цього лагідного гіганта. Близько двох-чотирьох мільйонів років тому на території сучасного Уругваю мешкали справжні титани серед гризунів. За розмірами вони могли зрівнятись з биком і важили майже тонну. Капібари – їхні далекі нащадки. Вони зберегли частину рис цих давніх велетнів, але обрали дещо інший шлях – шлях пристосування до життя між сушею і водою. Часом вони стали меншими, проте досконалішими. Їхнє тіло, мов жива енциклопедія еволюційних рішень, від лап, пристосованих до плавання, до зубів, здатних долати найжорсткішу траву. Тобто капібара – це результат довгого і несподіваного відбору. Вона спадкоємець давніх гігантів і водночас приклад того, як природа відшліфовує тварину під конкретне середовище. Готові слухати далі? Я продовжую, а ви поки підтримайте відео вподобайкою та підпишіться. Обіцяю, ви здивуєтесь, наскільки унікально влаштоване тіло капібари. Кожна деталь створена для життя між водою й сушею. Голова в капібари масивна, з короткою тупою мордою і великими завжди відкритими різцями. Зуби ростуть протягом усього життя, адже їхня дієта складається майже повністю з жорсткої трави та водних рослин. Жувальна поверхня зубів влаштована так, щоб витримувати постійне тертя, і саме завдяки цьому капібара може спокійно харчуватись навіть твердими стеблами. Очі, вуха й ніздрі розташовані високо на голові, так, щоб тварина могла залишатись майже повністю зануреною у воду, але при цьому бачити, чути й дихати. Ця будова подібна до бегемота чи крокодила, і вона рятує від хижаків, дозволяючи зливатись з поверхнею водойми. Кінцівки в капібари короткі, але дуже міцні. На передніх лапах чотири пальці, на задніх три, і між ними є невеликі перетинки. Це не справжні плавці, але достатньо, щоб упевнено пересуватись у воді і швидко відштовхуватись від дна. На суші вони рухаються спокійно, з характерною такою важкою ходою, проте при потребі здатні несподівано швидко бігти і навіть стрибати крізь густі зарості. Шкіра у капібари товста, а шерсть жорстка й рідка. Вода швидко стікає з неї, не затримуючись довго, тому після купання тварина дуже швидко висихає.
Але така будова робить їх дуже чутливими до спеки, і тому в розпал дня капібари намагаються сидіти у воді, щоб охолоджуватись. І ще одна деталь. У них величезний шлунок і особливо довгий кишечник. Це ціла ферментаційна фабрика, де їжа перетравлюється завдяки бактеріям, які розщеплюють целюлозу. Саме завдяки цим мікроорганізмам капібари отримують максимум поживних речовин із трави, яка для багатьох інших тварин майже марна. Капібара – це тварина, яка в буквальному сенсі не уявляє існування на самоті. Це стадні гризуни, і у природі вони тримаються групами від десяти до двадцяти особин, а іноді об'єднуються у величезні колонії до сотні й більше. Така поведінка не просто дружелюбність. У світі, де навколо ягуари, каймани, орли, виживають ті, хто тримається разом. У центрі кожної групи стоїть самець-домінант. Він позначає територію спеціальними залозами на носі і завжди пильнує за порядком. Навіть відпочиваючи, капібари розташовуються щільним колом або ланцюгом, щоб будь-якої миті підняти тривогу і кинутись у воду. Спілкуються вони цілою палітрою звуків. Від коротких гавкотів попереджень до тихого мурчання, схожого на котяче. Так вони підтримують контакт у групі і попереджають про небезпеку. Адже у дикій природі чимало охочих пополювати на капібар. Їх переслідують ягуари, пуми, анаконди, каймани, а також хижі птахи, які можуть загрожувати малечі. Тож постійна пильність – питання життя і смерті. Саме тому у капібар дуже розвинений слух. Вони чують навіть ледь помітні шерехи і попереджають стадо тривожним свистом. Та попри таке життя серед хижаків, капібари дивовижно легко знаходять друзів серед інших тварин. Часто на їхніх спинах можна побачити птахів, які визбирують комахи з шерсті. Іноді поряд з ними спокійно сидять мавпи, а подекуди навіть каймани мирно відпочивають поруч із цими гризунами, не намагаючись їх чіпати. Вчені пояснюють це тим, що капібари не становлять загрози і ведуть себе надзвичайно спокійно. Тож інші тварини сприймають їх як сусідів, а не як конкурента. Таке унікальне поєднання, вразливість перед хижаками і водночас здатність мирно співіснувати з багатьма видами, робить капібару одним з найцікавіших прикладів гармонії у світі природи. Сезон розмноження у капібар залежить від регіону й дощу. Вологий сезон означає більше трави, отже, кращі умови для народження дитинчат. Самці змагаються за увагу самиць, але їхні бої зазвичай обмежуються демонстрацією сили і співами у воді.
Вагітність триває близько п'яти місяців. Самиця приводить на світ від двох до восьми малюків. Найцікавіше, що дитинчата майже відразу стають на ноги і можуть слідувати за матір'ю. Уже через кілька днів вони починають щипати траву, хоча ще довго залишаються на молочному вигодовуванні. Капібари практикують своєрідне дитсадкове виховання. Малята з усього стада тримаються разом, а дорослі самиці доглядають за ними спільно. Це дозволяє матері вільніше відпочивати або харчуватись, знаючи, що її дитина під наглядом. Та сусідки-самиці не лише наглядають за чужими малятами, вони можуть їх навіть погодувати. Для малят це великий плюс. Якщо мати відійшла чи тимчасово не може годувати, вони все одно не залишаються голодними. А для дорослих самиць така поведінка допомагає зміцнити соціальні зв'язки всередині групи. Цікаво, що подібна практика зустрічається і у деяких інших ссавців, наприклад, у левиць чи антилоп гну. Капібари напрочуд турботливі соціальні створіння. Їхні дитсадки та спільний догляд за потомством чудово показують, наскільки важливими для цих тварин є взаємна підтримка і життя у групі. Та водночас саме така тісна прив'язаність до води й великих стад стала причиною ще однієї цікавої історії, вже не з їхнього життя, а з людської культури. Коли іспанські та португальські колонізатори у шістнадцятому столітті прибули до Південної Америки, вони познайомились з незвичною для них твариною – капібара. Величезний гризун, який проводив чимало часу у воді й чудово плавав, одразу викликав питання, чи можна його вважати рибою для церковних правил посту. У ті часи католицька церква суворо обмежувала вживання м'яса під час Великого посту, та рибу дозволяла. Для європейців у нових землях проблема була в тому, що місцеві ресурси відрізнялися і треба було якось пристосовуватись до нових традицій. Тож місцеві єпископи звернулись до Ватикану з проханням дати офіційне тлумачення. У результаті в середині шістнадцятого століття Свята Конгрегація ухвалила рішення: капібара може вважатись рибою в харчових правилах. Аргумент був простий – вона напівводна тварина, тісно пов'язана з водою. Це рішення мало практичні наслідки. У багатьох районах Латинської Америки під час посту капібару можна було офіційно їсти. Для місцевого населення і колоністів це стало справжнім порятунком, адже капібара – джерело поживного м'яса, яке легше добути, ніж морську рибу. Цікаво, що подібні винятки церква робила й для інших напівводних тварин, наприклад, бобрів у Північній Америці чи морських птахів у віддалених колоніях. Їх також дозволяли відносити до риб.
Сьогодні ця історія сприймається радше з усмішкою, але вона показує, наскільки незвичними здавалися європейцям тварини Нового світу і як вони намагались вписати їх у власні культурні рамки. Останніми роками капібара стала зіркою інтернету. Тисячі фото й відео показують, як ці тварини дружать з собаками, кішками чи навіть пташками. Їхня спокійна вдача і виразна усмішка створюють ілюзію ідеального домашнього улюбленця. Та реальність значно складніша. По-перше, капібара – стадний гризун. І тримати одну тварину в ізоляції означає приректи її на стрес і проблеми з поведінкою. У природі вони живуть групами по десять-двадцять особин, тож навіть у неволі потребують компанії, якщо не своїх родичів, то принаймні постійної присутності людини. По-друге, умови утримання. Це напівводні тварини, які щодня мусять плавати, тож їм потрібен басейн або ставок. Без доступу до води страждають і здоров'я, і психіка. Крім того, доросла капібара важить сорок-шістдесят кілограмів і потребує багато простору для руху. Квартира чи маленький двір – зовсім не варіант. Ще одна проблема – харчування. Капібари травоїдні, і основою їхнього раціону має бути свіжа трава, сіно, водні рослини. Вони також практикують копрофагію, тобто з'їдають власний ранковий послід, багатий на бактерії, що допомагають перетравлювати целюлозу. І це абсолютно нормальна, але для багатьох людей шокуюча поведінка. Не можна забувати й про зуби. Як і всі гризуни, капібари мають різці, що ростуть усе життя. Вони повинні їх сточувати, інакше виникають серйозні проблеми з ротовою порожниною. Окремо варто сказати про законодавство. У багатьох країнах утримання капібар у приватних оселях обмежене або заборонене, адже тварина вважається екзотичною і потенційно небезпечною через свій розмір та силу. Тож, хоча капібари й справді доброзичливі та соціальні, утримувати їх як домашнього улюбленця дуже складно. Це більше схоже на догляд за маленьким стадом худоби, ніж за кішкою чи собакою. Втім, не обов'язково заводити капібару вдома, щоб ближче познайомитись з цією твариною. У світі з'являються незвичні формати спілкування з ними. Наприклад, у місті Сент-Августін у Флориді відкрили капібаро-кафе. Там відвідувачі можуть спокійно сидіти поруч із цими гризунами, годувати їх кукурудзою і навіть робити селфі. Так люди отримують унікальний досвід, не завдаючи шкоди самим тваринам. Але бувають і більш несподівані зустрічі з капібарами. Час від часу вони тікають із зоопарків та приватних вольєрів, перетворюючись на справжніх зірок втечі. Так у Британії тиждень шукали капібару на прізвисько Цінамон, а в Китаї кілька місяців тривала погоня за утікачкою на ім'я Дубао. Їхні пригоди обговорювали в новинах, соцмережах, а самі капібари стали символом кумедної впертості й свободи.
Бувають і більш драматичні історії. У Коста-Риці групу капібар врятували від незаконного перевезення в пластикових ящиках. Знесилені та зневоднені вони отримали другий шанс у центрі реабілітації. А в Києві капібара на ім'я Тоха стала справжнім символом стійкості. Його знайшли і урятували після обстрілів, вилікували, переселили до безпечного вольєру з родичами. Усі ці історії, від затишного кафе у Флориді до драматичних втеч і порятунків, показують, що капібара не просто миле обличчя з мемів. Вона жива істота своєю історією, потребами та правом на безпечне життя. І саме від нас, людей, залежить, чи буде це життя спокійним. Капібари лише одна з тисяч видів тварин, які щодня стикаються з викликами через знищення середовища, браконьєрство чи байдужість. Бережучи довкілля, ми захищаємо не тільки цих дивовижних гризунів, а й цілу мережу життя, до якої, до речі, належимо й самі. Тож, якщо вам сподобалася подорож у світ капібар, не забудьте підтримати канал, поділитись відео з друзями і написати в коментарях, яка частина їхньої історії вразила вас найбільше. Ваш інтерес і увага допомагають поширювати знання і любов до природи.